Коли е, нам черговий раз розповідають, що не, не буде наступу з боку Білорусі, не буде наступу з боку Білорусі. Ну, давайте згадаємо двадцять друге ли, ли, е, лютого двадцять другого року. Нам також про це розповідав, що нема, не бачить, не накопичено, нічого нема. Але потім е, десятки тисяч е, орків е, на тисячах е, бронеоб'єктах абсолютно спокійно, як я і казав, за вісім годин е, дійшли до околиць Києва. Тому росіяни, ще раз підкреслюю, росіяни за останні двадцять років напередодні е, великої агресії, постійно проводячи щорічні стратегічні навчання, де першим е, питанням опрацьовували питання перекидання особового складу і техніки на великій відстані, в великій кількості. У них чудовий досвід. От що, що якраз вони це вміють робити чітко, професійно і швидко. І навіть перекидання військ з київського напрямку на Донбас, ми бачимо, як це достатньо швидко це